Добрий день! На зв'язку компанія Інвапол. В цьому відео ми представимо вам вертикалізатор з фіксацією KY-991. Він підтримує дитину в стоячому або напівлежачому положенні з опорою на груди. Зміна кута нахилу допомагає поетапно навантажувати ноги і хребет. Регулярні заняття покращують роботу серцево-судинної, дихальної та травної систем. Вертикалізація навантажує м'язи рук і ніг, профілактує контрактури, розвиває та закріплює кінцівки, покращує координацію та підвищує м'язовий тонус. Вертикалізатор складається з металевої рами на колесах з запобіжними гальмами. Телескопічна стійка змінює кут нахилу за допомогою пневматичного приводу. Механізм приводиться в дію важелем на рамі. Є опора для тулуба, стегон, грудей, підніжка з опорами для стоп, абдуктор та стільниця. Кут нахилу стільниці регулюється окремим важелем. Показання: нестабільність постави при захворюваннях та дефектах опорно-рухового апарату, потреба у стабільності та закріпленні навичок стояння під час навчання, ігор, читання та харчування. Протипоказання: судинні ускладнення у вертикальному положенні, тяжкий загальний стан. Перелік діагнозів, що дають підставу для забезпечення вертикалізатором, дивіться в описі під цим відео. Перейдемо до технічних характеристик. Вік користувача від 3 до 7 років. Зріст користувача від 900 до 1250 мм. Розміри: довжина 810 мм, ширина 750 мм і висота варіюється від 840 мм до 1050. Діаметр коліс 75 мм. Допустиме навантаження становить 75 кг, а загальна вага становить 18,8 кг. Щоб замовити KY-991, перейдіть за посиланням в описі або просто нам зателефонуйте. Гарного дня!